Росія і Іран – друзі навік.
Їх об'єднало спільне протистояння зі Сполученими Штатами.
Спочатку передали шахеди, тепер балістичні ракети малого радіусу дії. Що далі? І чим Кремль розплачуватиметься з офіційним Тегераном за зброю?
Ми не повинні виключати і той факт, що вони можуть перейти на ще більш такий продуктивний для них рівень, можливо, навіть і ядерного компоненту.
Чи можливо розсварити цю солодку парочку? І як Україна може захиститись від іранської зброї? Дивимось! Іранські балістичні ракети уже незабаром можуть полетіти на Україну. Британське видання SkyNews опублікував супутникові знімки корабля, який доставив їх в РФ.
Зафіксовано навіть їх розвантаження у порту російському на Каспійському морі. Вказано назва навіть судна, яке це робилось, маршрут цих ракет. Їх повезли на полігон, на школу, який знаходиться на півночі від Астрахані у 100 кілометрах, для того, щоб, ну, вочевидь, ну, на мій погляд, просто відстріляти певну кількість для того, щоб перевірити якість.
Експерти кажуть, порівняно з північнокорейськими снарядами, іранські куди точніші.
Ракети Fath 360 з можливістю дій до 120 кілометрів. Це приблизно так, як радянські «Точка У», такі комплекси у нас і у росіян був. Вот. І тому з такими дальностями це можуть застосовувати, на жаль, по об'єктам нашій прикордонній смузі, такі обстрілювати міста, там, як Харків, Суми і ряд інших, а також застосовують під час бойових дій.
Ракети малої дальності, на відміну від безпілотних літальних апаратів, але вони, тим не менше, є непоганими розробками в контексті того, що вони є найновішими в арсеналі Ірану.
Поки Іран передав РФ тільки близько 200 своїх балістичних ракет. Для прикладу, запаси С-300 експерти оцінюють у 5 тисяч. Але ця поставка може бути тільки початком. Далі Іран може передавати куди більшу кількість ракет, ще й більшої дальності дії. Адже Тегеран має балістику, яка летить і на 700, і на 1000 кілометрів. Значне потепління у відносинах між Росією та Іраном розпочалося під час війни у Сирії. Обидві держави підтримували режим місцевого диктатора Башара Асада. На цьому ґрунті і здружились. Причому співпраця між країнами не обмежується військовою галуззю.
Іран імпортує багато російського продовольства, сільськогосподарської продукції, наприклад.
Росія через Іран частково деякі товари імпортує для обходу західних санкцій. В енергетиці вони теж намагалися запустити декілька спільних проєктів.
Однак саме військова співпраця – те, що надійно зв'язало ці дві країни. Іран став першою державою, яка почала постачати зброю під час повномасштабного вторгнення в Україну. Спочатку Тегеран передав Москві далекобійні дрони «Камікадзе Шахед». Причому завдяки Кремлю Іран значно наростив їхнє виробництво. 2022-го на місяць збирали до 50 дронів. Це було фактично штучне виробництво, і БПЛА збирали мало не вручну. Тепер же щоночі Україну атакують кілька десятків безпілотників. А під час масованої атаки 26 серпня росіяни взагалі запустили 109 шахедів протягом кількох годин. Виробництво дронів масштабували не тільки в Ірані. Завод шахедів побудували і в російському Татарстані.
Починають більш масштабно працювати підприємства в тому же Татарстані, які будуються, продовжують завод, і черги, які входять в робочий стан, вони виробляють ці безпілотні апарати. Тобто перспектива, на жаль, така, що вони будуть можливість збільшувати кількість вироблення шахедів.
Про те, що у Росії хочуть звести підприємство, на якому будуть збирати аналоги іранських дронів, у Білому домі заявляли ще в червні минулого року. Щоправда, далі глибокого занепокоєння справа так і не пішла.
Ми глибоко стурбовані.
Тоді координатор Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі повідомив, що завод будують за 800 кілометрів від Москви у Республіці Татарстан. До будівництва активно підключився Іран. За даними, які були у Білого дому, режим Атояли надає Росії матеріали, необхідні для побудови заводу з виробництва дронів «Камікадзе Шахед». Зокрема, з Ірану до РФ доставили спеціальне обладнання. Натомість Росія запропонувала Ірану безпрецедентну співпрацю в галузі оборони. Що РФ дає Ірану в обмін на ракети та дрони – головне питання, яке турбує міжнародну спільноту.
Росія може надавати і засоби протиповітряної оборони, і військову авіацію, ну і також різні технології, яких не вистачає саме в Ірану.
Ще наприкінці минулого року у Міноборони Ірану заявили, що вони досягли домовленостей з Москвою про постачання винищувачів Су-35, ударних вертольотів Мі-28 та навчально-тренувальних літаків Як-130. Винищувачі мали б надійти в Іран протягом 2023 року. Однак через великі втрати літаків на фронті Росія перенесла поставки на цей рік. Авіація – один із найбільш проблемних компонентів іранської армії. Військові повітряні сили Ірану мають лише кілька десятків застарілих ударних літаків, в основному радянських та кілька американських моделей, які придбали до Ісламської революції 1979 року. Найновіші винищувачі у складі повітряних сил Ірану кілька російських Міг-29, які закупили ще у 90-х роках. Після цього Тегеран не придбав жодного нового винищувача. Зібрати власний літак Ірану теж не вдалося. Ще одна галузь, де росіяни можуть допомогти іранцям – ядерна програма. Захід, звісно, намагається розвести солодку парочку Росія-Іран, але не надто старанно.
І намагання такі є, і з боку, в першу чергу, наших союзників, наскільки вони ефективні, ми побачимо. На жаль, такі потуги Заходу були, коли починалася епопея з північно-корейськими ракетами, але ми бачимо, що так чи інакше відбулася передача їх росіянам. Ми на собі відчуваємо їх застосування, і КН-23, і КН-24, і повторюється історія, на жаль, з Іраном.
Після того, як стало відомо про передачу іранських балістичних ракет Росії, західні держави уже традиційно ввели проти Тегерана чергові санкції. Однак усі експерти, з якими ми спілкувались, певні, це Ірану ніяк не зашкодить.
Такі країни, як Іран, вони вже навчилися ці санкції обходити, долати і тому подібне. Так само, як, наприклад, Північна Корея вже є майстром з обходу санкцій, і вона допомагає іншим країнам, зокрема і Російській Федерації, це робити. Тобто, поки що говорити про те, що в короткостроковій чи довгостроковій перспективі якісь матимуть ефект, ні.
Там 40 років ця держава під санкціями, і незважаючи на це, ми бачимо, що розвивають свою ракетні технології, розвивають свої ядерні технології, тобто по великому рахунку їх це дуже не зупиняє.
Іранські посадовці із цих санкцій просто відкрито глузують. Ще пак, іранські дрони і ракети на 70-80% складаються з запчастин, які вироблені у країнах, які ввели санкції проти Тегерану.
Знову США і ЄС діють на основі помилкових даних розвідки та помилкової логіки. Іран не постачав Росії балістичні ракети. Крапка. Ті, хто підсіли на санкції, повинні запитати себе, як Іран може виробляти та нібито продавати складну зброю.
Іран у більшій чи меншій мірі знаходиться під західними санкціями уже 45 років з 1979 року, коли в країні відбулася ісламська революція. Тож багато хто, як на Заході, так і в Україні, коли чує про Іран, уявляє щось середнє між Іраком і Афганістаном. Хоча, якщо подивитись відео з Тегерану, столиці Ірану, це скоріше нагадує Абу-Дабі.
Це достатньо потужна держава з високим рівнем розвитку промисловості власної, з дуже розвиненою транспортною інфраструктурою. І, в принципі, я б сказав, що за деякими показниками вони навіть мають більш розвинену інфраструктуру і промисловість, ніж ми.
Причини такої стійкості прості, і вони збігаються з російськими. Близько 15% запасів природного газу і близько 5% запасів нафти у світі зосереджені саме на території Ірану. Грошей, отриманих за видобуток вуглеводнів, цілком вистачає на розвиток військово-промислового комплексу.
Науковий потенціал в них розвинений, інакше б вони не розвивали ядерну програму. Тобто це ж для цього потрібні не тупі люди, а спеціалісти, які зрозуміють, що це таке, і це достатньо складний процес. Тобто, Іран – це потужна серединна держава з достатньо високим потенціалом, який, втім, не реалізований у зв'язку з санкціями, з поганим менеджментом часто на місцях, з корупцією, яка там є.
Міністерство закордонних справ України після повідомлення про передачу Росії балістичних ракет малого радіусу дії викликало тимчасового повіреного Ірану. Йому у жорсткій формі висловили попередження про те, що якщо факт постачання балістичного озброєння Росії підтвердиться, це матиме руйнівні і непоправні наслідки для українсько-іранських двосторонніх відносин.
Враховуючи те, що у нас відносини з ними практично нульові, у нас нема важелів тиску на них. Ну, розрив дипломатичних відносин, я взагалі здивований, що цього не сталося раніше, бо ми ж грозилися розривом відносин ще коли перші шахеди почали прилітати на нашу територію, але, як виявилося, ми цього не зробили чомусь.
У перші роки після проголошення незалежності Україна мала непогані відносини з Іраном. Наші атомники навіть планували будувати в Ірані Бушерську АЕС, першу атомну станцію на Близькому Сході. Однак проти цієї співпраці активно виступали США, тож ми відмовились від цього контракту. АЕС замість України добудувала Росія. У наступні роки практично ніяких контактів між Україною та Іраном не було.
Ми просто намагалися просто не втручатися, тобто не лізти в той регіон, бо він занадто складний. Іранський напрямок, він ніколи реально не розвивався. Ну, один з напрямків, в якому потенціал був, але ми вирішили його не сильно на нього звертати увагу, в основному через позицію західних держав.
Перелом у відносинах між Україною та Іраном стався після того, як 8 січня 2020-го під час зльоту в Тегерані іранський розрахунок ППО збив Боїнг української авіакомпанії МАУ, який летів до Києва. Усі 176 людей на борту загинули. У Тегерані спочатку заявили, що причиною катастрофи стала технічна несправність літака. Але згодом все-таки визнали, що Боїнг випадково збило ППО. В ту ніч іранська армія завдала ударів по базах США в Іраку, і Тегеран начебто очікував ударів Сполучених Штатів у відповідь. Розрахунок протиповітряної оборони переплутав український лайнер з американською крилатою ракетою і знищив його. Командир зенітно-ракетного комплексу Тор-М1, який випустив дві ракети по Боїнгу, отримав 10 років в'язниці. 9 інших обвинувачених – від 1 до 3. При цьому їхніх імен так і не назвали.
Україна назвала фінальний звіт після технічного розслідування загибелі українського літака фікцією. Тодішній секретар РНБО Олексій Данілов заявив, що Іран збив літак, ймовірно, для того, щоб припинити військову ескалацію зі США. Криза, яка певний час загрожувала перерости у війну в регіоні, швидко вгамувалась після того, як в літак МАУ влучили дві ракети ППО. Представників України чи третіх країн до місця трагедії так і не допустили. Іран продовжувати розслідування відмовився.
У нас погіршилися відносини в зв'язку з авіакатастрофою пасажирського лайнера, який іранці збили, коли в них була ескалація зі Сполученими Штатами в 2020 році. Це питання так і не вирішено було між нами.
Тож раз у нас немає ніяких дипломатичних важелів впливу на Тегеран, нині єдиний спосіб для України вберегтися від іранських ракет – знищувати їх ще на землі.
Ми знаємо дії, наприклад, Ізраїля, тобто там доходять до якоїсь межі, вони оцінюють і наносять просто авіаційні удари чи проводять відповідну диверсійну роботу по іранським об'єктам, і це дійсно більш суттєво впливає.
Однак поки наші партнери блокують удари західною зброєю вглиб Росії, зробити це буде вкрай складно.